Мене звати Артем, я навчаюсь в 9 Б класі.
Мене звати Уляна, я навчаюся у 6 Б класі.
Я Юліан, навчаюсь в 11 А класі.
Мене звати Діана, я навчаюсь у 9 А класі.
Я Діма, навчаюся в 8 Б класі.
Мене звати Анастасія, я навчаюсь в 9 А класі.
Яковлєв Сергій Володимирович, викладач математики і інформатики, а також заступник директора гімназії.
Привіт, мене звати Маша, я навчаюсь в 11 А класі.
Мене звати Мартин, я навчаюсь в 10 класі.
Мене звати Марина, я вчуся в 8 А класі.
Мене звати Микола, я навчаюся в 6 А класі.
Дарина Володимирівна, вчителька зарубіжної літератури.
Мене звати Глєб, я вчусь у 11 А класі.
Я Настя, навчаюся в 9 А класі.
Мене звати Мирослав, я навчаюся в 6 А класі.
Катерина Віталівна, я працюю в початковій школі вихователем груп продовженого дня, а також викладаю зарубіжну літературу в 10 класі.
Мене звати Марія, я навчаюся в 6 Б класі.
Мене звати Женя, я з 9 Б класу.
Привіт, мене звати Лаура, я навчаюсь в 11 А класі.
Друзі.
Радість.
Яскраво.
Це прекрасно.
Захоплення.
Щастя.
Файно.
Весело.
Гармонічно.
Кайф.
Треш.
Робота.
Радість.
Радощі, веселощі та друзі.
Exciting.
Емоційний ураган.
Веселі друзі.
Фантастиш.
Супер.
Коли ми їздили з класом у Карпати.
Напевно, перехід до 5 класу.
Їх два. Перший – це коли учні 5 класу, коли я починаю нервувати, кажуть мені: «Успокойся, не психуй». Другий – це коли учні 9 класу намагаються мене підгодувати всілякими смакотульками.
Це подорож до Запоріжжя минулого року.
Напевно, кожен день наповнений різними емоціями та почуттями. Я б сказала, що кожен день був незабутнім.
Як ми ходили двома класами гуляти в парк.
Поїздка з класом після випуску з 5 класу.
Поїздка в Болгарію з класом.
Коли замість уроків ми пішли гуляти по Києву.
П'ятий клас, 1 вересня, коли я перейшла в цю школу.
Те, що мій однокласник Максим Васильєв прийшов до школи.
Напевно, тоді, коли ми їздили в Хортицю.
Певно, що День вчителя в 8 класі, коли ми з друзями могли заміняти вчителів.
1 вересня 5 класу, бо саме тоді я знайшла найбільше нових друзів.
Англійська мова, тому що мені подобається вивчати іноземні мови.
Хімія, тому що це доволі легко, цікаво і до того ж ми робимо багато експериментів.
Ну, звичайно, уроки, особливо в сьомих класах, в четвертих та й в третіх, других. Це найкраще.
Фізкультура, тому що ми граємо в волейбол, а це мені дуже подобається.
Я люблю історію. У нас дуже хороший вчитель, і він любить розказувати гарні анекдоти.
Географія, тому що нам розповідають дуже цікавий матеріал.
Проведення уроків, а саме в старшій школі 9-11 клас. Чому? Тому що є дуже багато класних дітей із крутими думками.
Фізкультуру, бо я граю на ньому в волейбол.
Мій улюблений предмет – це німецька мова, бо я дуже люблю вивчати іноземні мови.
Найулюбленіший предмет у мене всі, адже у нас найкращі вчителі.
Я думаю, що на кожному предметі ми дізнаємося щось нове, але, напевно, після складного дня урок фізкультури дійсно може збадьорити настрій.
Це біологія, тому що я люблю вивчати людські організми.
Хімія. Вона мені легко дається і подобається.
Англійська, бо я гарно її знаю, та мені подобається навчатися.
Дуже люблю працювати з дітьми, і мені надзвичайно подобається енергія і контакт з ними, їхня бадьорість, їхня надзвичайна яскравість і враження від спілкування з ними.
Географія, тому що мені подобається розбирати політичні устрій.
Всесвітня історія, бо важливо знати історію, щоб вона не повторювалась.
Фізкультура, тому що мені подобається грати в різні спортивні ігри, такі як волейбол, баскетбол та футбол.
В нашому класі, в 47-му кабінеті.
В спортзалі.
У нашому рідному 37-му кабінеті або гуляючи з друзями по коридорам школи.
В спортзалі на волейболі.
У класі зі своїми друзями.
В кабінеті самоврядування, а також в залі фізкультури.
В спортзалі.
Або 37-й кабінет мій рідненький, або 08-й кабінет самоврядування.
Я люблю проводити час з однокласниками в 47-му кабінеті.
Що просто ходити по гімназії і спілкуватися з друзями.
В спортзалі граючи в волейбол.
Мені подобається гуляти по коридорах разом з подругами або просто сидіти в класі та відпочивати.
В спортзалі.
Так, звісно, я вже не раз радила своїм друзям завітати до нашої гімназії.
Звісно, так.
Тому що це державна гімназія, яка знаходиться в центрі міста.
Напевно, що так, тому що тут весело, у нас багато заходів та цікаві завдання.
Так, тому що це гімназія – це місце для амбітних учнів, які досягають своїх цілей та йдуть вперед.
Так, звичайно.
Безперечно, так, тому що працювати в цій гімназії – це лише одне задоволення, це надзвичайно потужний, цікавий колектив, у якому ти розвиваєшся.
Так, тому що тут весело і багато друзів можна знайти.
Звісно.
Так.
Звичайно, тому що кожен день у нас щось нове.
А вже ж.
Звісно, у нас розвинене самоврядування, дуже приємні учні, соціальне життя процвітає і приємні вчителі.
Ні, звичайно, інакше тоді мені тут місця не буде.
Звісно.
Так, тому що тут дуже дружній колектив, тут добрі вчителі і вони тобі завжди допоможуть.
Звісно, я просто дуже рекомендую нашій гімназії навчатись.
Звичайно, порадив.
Так, я б порадила, тому що тут дуже весело, цікаві предмети та дуже добрі вчителі.
Вибори президента 22-го року, тому що я в них брав участь, та це було дуже класно і цікаво.
День вчителя, тому що ми дуже гарно танцювали.
Захід на Новий рік в минулому році, тому що це був мій перший глобальний захід.
Ну, не особисто мій, а захід, в якому я брала участь. І він був дуже цікавим, емоційно наповненим. І я маю надію, що в цьому році також буде те саме.
Новорічна вистава до Дня Святого Миколая минулого року.
Певно, наші збори коштів для ЗСУ.
Новий рік, бо це було дуже весело та круто.
День вчителя у цьому році надзвичайно було прекрасне підготування, було дуже цікаво і одразу відчутно, що діти робили все з душею.
Таємний Санта, то ми даруємо подарунки нашим однокласникам, і це дуже цікаво.
Новорічне свято, яке ми проводили у 2021 році, тому що це було перше масштабне свято у моєму житті. І до того ж я познайомилася з багатьма дуже цікавими людьми.
Хеллоуін, тому що там вибирали королеву і короля, і мій друг виграв і став королем.
Цьогорічний Геловін.
День Збройних сил України.
Захід вибору президента, тому що там було цікаво і можна було послухати думку кожного кандидата.
Нещодавній аукціон, адже цим ми допомагали ЗСУ.
Я побажала вчителям сил та натхнення, а гімназії процвітання.
Я бажаю вчителям наснаги, дітям досягати своїх цілей та рухатись вперед.
Бажаю процвітання та натхнення.
Більше креативних особистостей у стінах нашої гімназії.
Більшого і більшого розвитку.
Найперше це мирного неба і щоб завжди була можливість відвідувати школу, власне, у офлайн режимі.
Процвітання та многое літа.
Я побажав би розквіту і щастя гімназії.
Бажаю, щоб вона простояла ще 100 років.
Щоб все залишалось так, як є, тому що тут все супер.
Більше розвитку у соцмережах.
По-перше, перспективи таких же гарних учнів, такого ж гарного колективу.
Розвитку.
Процвітання.
Я побажала гімназії дедалі більше розквітати та щоб її сім'я ставала дедалі більшою. Перш за все, хотіла би побажати, щоб в її стінах завжди було гамірно, надійно, захищено і комфортно.